Слава Україні! З вами Незрячий Українець. Сьогодні буду точити болгаркою ножа для тримера. Кому інтересно, я незрячий, <laughs> дивіться, як це воно буде все точитися. Зараз. Так. Закріпив. Ага. Тузик десь тут собачка мій бігає. Все, такий ножик. Зараз. Так. От. Підписуйтесь, коментуйте. Підказуйте, що не так. Може, щось по-другому. Так, де тут воно? Так, одна сторона. О, одна сторона є. На другу. Друга сторона. Зараз легенько. Так. Друга сторона є. Все. Тепер цю сторону. А, це тако перевернути треба. Тут теж потуплені. Камінця зловив. Косив. Так, приблизно десь так. Підписуйтесь, коментуйте, добавляйтеся в друзі. Сьогодні ясно у нас двадцять дев'ять градусів.